І, власне, далі, як і обіцяли, ми поговоримо про події на Харківщині. До нашого ефіру доєднується заступник командира батальйону з артилерії третього батальйону оперативного призначення бригади «Буревій» Національної гвардії України, майор Максим Кузьмінський. Пане Максиме, вітання і слава Україні!
Слава, героям слава.
Отже, почнемо з, е, з
Доброго ранку.
Доброго ранку.
оперативної інформації. Розкажіть, будь ласка, про поточну ситуацію зараз на вашому напрямку.
Ну, взагалі я можу розказати, що в зоні відповідальності мого підрозділу ми виконуємо свою роботу, виконуємо її, я вважаю, дуже непогано. Тому ворог знищується стабільно. Да, бувають різні ситуації, бувають хороші дні, бувають чуть гірші, але в загальному працюємо, ворогу продвигатися не даємо.
Угу.
І я вважаю, що виконуємо поставлену нам задачу на відміну.
От, до речі, кілька хвилин тому ми навіть мапу показували, і нам відомо, що ваш якраз підрозділ нині боронить в країну в населених пунктах вздовж річки Оскіл. Це переважно, я так розумію, так, сільська місцевість.
Так, так.
А до Великої війни там мешкали, ну, просто тисячі людей. Зараз там залишаються цивільні?
Ну, взагалі цивільні залишаються. Да, уже давно була проведена евакуація і, ну, велика, значна кількість цивільного населення завжди виїхала, звичайно, з тої території.
Угу.
Але подекуди є люди, які проживають. Так, звичайно, це так, таке життя, як би сказати, приблизно до зони бойових дій.
Угу.
Угу.
Більшість людей проживають в підвалах, ховаються, але я особисто общався з такими людьми і питаюся, ну давайте допоможемо вам
Угу.
Ну.
Угу.
виїхати, все. Але це більшість особи вже пенсійного віку, і вони, це моя земля, я нікуди не хочу виїжджати.
Угу.
Ну так.
Або люди, я дивлюсь тут за своїм домом, за своєю садибною ділянкою, і це моя земля, я тут хочу і залишитися.
Угу.
Скажіть, будь ласка, а взагалі як їхня присутність впливає на роботу наших військових? Ну, воно не заважає ніяк е, ефективніше в- вибивати ворога?
Та ні, взагалі не заважає.
М.
Угу. Я просто згадав історію, але це...
Як вам, як, як об'яснити?
Угу. Та так.
Кажіть, кажіть.
Я взагалі можу розказати, що от є, я знаю особисто неподалік моїх людей, от є мужчина в районі до шістдесяти років, він до них частенько заходить, і хлопці йому допомагають і з їдою, і з водою, там, якщо потрібно, ще що то.
Угу.
Але він дивиться за своїм будинком, точніше будинком своєї тьощі. І він взагалі каже, що ні, я звідси уїжджати не буду, я вже не призивного віку, сильно вам допомогти не можу, але я вважаю, що це моя земля, я тут виріс, я тут всю життя свою прожив, і я тут і, і хочу залишитися.
Угу. Я просто на підтвердження.
Хоч йому вже предлагали не десяток раз
Да.
Угу.
виїхати.
Я просто на підтвердження ваших слів, пане Максиме, згадав історію, це з Донецького напрямку, навіть сюжет був, причому це крутилося по всіх телеканалах світу, там, де йде бабуся, і там обстріли, і, ну, і ці хлопці, які кажуть, бабуська, ну тут же ж стріляють, виїжджайте.
Угу.
Вона каже, куди виїжджаєте? Я картоплю посадила. <laughs> І що ти їй скажеш?
Таке теж було.
Да, да. Вона каже, я картоплю, ну мені треба підгортати, куди?
Ну, це закал, це закалка, мабуть, яку не всім зрозуміють.
Ну куди? Ой, наші люди.
Це точно.
Е, зараз наближається зима, погодні умови відповідні, і опале листя, зникає маскувальна зона, і підвищується видимість з, з, з дронів, наприклад, розмиваються дороги, і тумани, дощі. Наскільки зміна погоди впливає зараз і на дії противника, і на вашу тактику, тактику українських сил?
Ну, ми розуміємо, що чим гірша погода, тим менше літає і наших, і їхніх пташок. Але ж тут ж є і свої плюси, і свої ж і мінуси є. Якщо ми погано бачимо, то і вони нас погано бачать.
Ну, да.
Це ж тут плюс-мінус дві сторони.
Угу.
Але ж так же ж, да, листя опадає, да, все. Ну, і одна зараз з головних задач артилериста – це сховатися так, щоб тебе не знайшли.
Ну так.
І працювати так, щоб тебе видно не було.
<laughs> Ну да.
Працювати хорошо, влучно, але щоб і тебе і не знайшли.
Угу.
Тому використовуються різні засоби, методи. І люди у мене це все знають.
Угу.
Називається, зробимо так, щоб і коли і листя немає, і нас теж ніхто не знайшов.
<laughs> Слухайте, давайте ще на завершення розкажіть, будь ласка, детальніше про застосування ворогом дронів. Він готує засідки, скидає бомби, ну і відповідно утворюються такі кіл-зони. Як протидіяти йому?
Ну да.
Дивіться, є багато різних засобів і протидії. Є іменно яка протидія ближе до самого нуля, як там дуже багато літає, туди долітає все.
Угу.
І там протидія відносно тої протидії, яка знаходиться на в сірій зоні в десять, п'ятнадцять, в двадцять кілометрів, зовсім різна. Також є, я вважаю, що я, як артилерист, можу розказати, як ми в артилерії, і проглядаємо, і дивимося.
Угу. Угу.
І виходимо, слухаємо, і все, чи нічого немає лишнього, літаючого, ходячого, чи ще будь-що.
Бігаючого.
А о, підрозділи піхоти, я уверен, я впевнений, що вони так же само можуть розказати, як вони це протидіють, і також ж підрозділи, які з забезпечення. Це цілий низка заходів, які проводяться для того, щоб безпечно доставити будь-яке майно, провізію чи ще
Угу.
Угу, угу.
будь-що до наших хлопців. Бо я, напевне, не знаю ні одного такого напрямка, де можна було спокійно, де я сів в машину, де я поїхав, де й доїхав.
<laughs> Ну да.
Ну так.
Зараз в нас стала більш новітня війна.
Угу.
Нові технології, нові крила, так само ж нові і мавіки стали, збільшується їхня кількість, їхня якість, також збільшується ж і еф пі вішні, їхня кількість, їхня якість, також ж і розвідувальних дронів.
Угу. Угу.
Тому все більше переходить у війну технологій.
Так.
Ну, я, мені здається, що ми від противника точно нічим не відстаємо і намагаємося його, як по-українськи, превзойти. І намагаємося, щоб наше ще так точно в два-три рази було краще і більше по кількості і якості використання, для того, щоб більш забезпечити свій особовий склад
Перевершити, так. Ну, та і ми.
Ну да.
і зменшити його травмування.
Ну і ми вже неодноразово також говорили про те, як вони крадуть наші технології, і тому ми точно впереді.
Так, так, так. І намагаються масштабувати те, що, те, що українські війська перші е, запускають масове виробництво.
Так.
Знаєте, я коли був маленький і читав про козаків, я чомусь уявляв от саме як Максима. От, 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 справ, от він козак, він такий є.
Так.
Ми дякуємо вам величезно, що ви знайшли і час, і можливість.
Дякуємо.
Бережіть себе, хлопців, дівчат, тримайтеся, ви величезні молодці.
І вам дякую.
Нагадаємо, що з нами на зв'язку був заступник командира батальйону із артилерії третього батальйону оперативного призначення бригади «Буревій», яка назва класна, Національної гвардії України, майор Максим Кузьмінський.
Угу.
Бережіть себе, дякуємо.
Дякуємо.